Добрий день, любі восьмикласники! Сьогодні ми записуємо четвертий урок з теми «Кількість речовини». Ми вже знаємо, що таке моль, молярна маса, молярний об'єм, як розв'язувати задачі деякі. А тема сьогоднішнього уроку називається «Відносна густина газів». Так, відносна густина газів. Дивимося, що ж таке відносна густина газів. В підручнику те, що складно пояснено, мені здається, що я зрозуміліше пояснюю. У мене написано, відносна густина газу за іншим газом – це відношення маси певного об'єму газу до маси такого самого об'єму іншого газу за однакових умов. Або по-іншому, відносна густина газу за іншим газом – це відношення молярної маси одного газу до молярної маси іншого газу. Оце друге визначення мені більш подобається і воно зрозуміліше. Відносна густина газів позначається великою буквою Д. Записуйте. Д дорівнює М один поділити на М два. Ось така формула. За цією формулою ми будемо розв'язувати задачі. І так, в мене тут написано, що, наприклад, відносна густина за воднем, формула водню пишеться як індекс справа і невеликими буквами. Це віднос, це відношення молярної маси невідомого газу до молярної маси аш два. Або Д за воднем – це відношення молярної маси газу до числа два, тому що молярна маса аш два дорівнює саме два. Д за повітрям – це відношення молярної маси газу поділити на двадцять дев'ять. Відносна густина за вуглекислим газом – це молярна маса газу поділити на сорок чотири. Відносна густина за гелієм часто зустрічається. Це відношення молярної маси невідомого газу до чотирьох.
Ось тут і для азоту я записала. Значення відносної густини газу показує, у скільки разів цей газ важчий чи е, важчий за інший газ. Відносна густина – це безрозмірна величина, ніякого найменування немає. Це голе число, яке показує, скільки разів один газ важчий за інший газ. От ми про це вже й говорили, тільки не називали це відносна густина. Коли ми вивчали в сьомому класі кисень, то ми говорили, що кисень дещо важчий за повітря, тому що кисень має молекулярну масу тридцять два, а повітря двадцять дев'ять. Число тридцять два більше, ніж двадцять дев'ять, тому кисень важчий за повітря. Так ось, давайте розв'яжемо першу задачу. Визначити, визначити, повна умова задачі. Задача. Визначити відносну густину кисню за повітрям. Пишемо дану О два. Горизонтальна вертикальна лінія, де <clears throat> за повітрям, знак питання. Пишемо вихідну формулу. Де за повітрям дорівнює молярна маса О два поділити, можна зразу на двадцять дев'ять, ну можна написати молярна маса повітря. Пам'ятаємо, що молярна маса чисельно дорівнює відносній молекулярній масі. І так, молярна маса О два шістнадцять помножити на два і поділити на двадцять дев'ять дорівнює тридцять два, поділити на двадцять дев'ять дорівнює одна ціла одна десята. Тобто <clears throat> кисень одну цілу одну десяту разів важчий, ніж повітря. Ось тут є розв'язок задачі з підручника. От записано дану хлор два. Треба знайти відносну густину за воднем і відносну густину за повітрям. Ну, подивитися, так розв'язується, як і я розв'язувала. Так, а тепер такий кусочок нового матеріалу. А тепер повторяємо. Я буду відповідати на запитання. Який фізичний зміст відносної густини одного газу за іншим? Це число, яке показує, скільки разів один газ важчий за інший. Такий фізичний зміст. Напишіть формулу для обчислення відносної густини газу. Ось вона в нас записана. Так, середній рівень. Укажіть формулу газу важчого за повітря. Тут треба порахувати молярну масу газоподібних речовин, і там, де молярна маса більша, там і газ важчий за повітря. Це Х чотири. Молекулярна маса шістнадцять, легший, О два важчий, легший і легший. От правильна відповідь, давайте напишемо три Б. Йдемо далі. У даному переліку укажіть найлегший газ. Найлегший газ. Треба подивитися, а яка молекулярна маса всіх цих газоподібних речовин. Давайте порахуємо. А, це чотири аш десять, дванадцять на чотири сорок вісім і десять, п'ятдесят вісім. Б, Б, шістнадцять, В, це два аш шість, тридцять, молекулярна маса, Г, дванадцять на два, двадцять чотири, плюс два, двадцять шість. Ще раз читаємо запитання. Укажіть найлегший газ. Ось найлегший газ, саме метан. Або буває, що треба розташувати гази в порядку зростання молекулярних мас. Тому на першому місці пишемо С H чотири, шістнадцять, потім де Г у нас С два H два, В тридцять. Так, В буквою у нас позначено С два H шість і останній це бутан, це чотири H десять. Так, напишемо стрілочку. М Р збільшується, де, наприклад, за воднем теж в цьому напрямку збільшується. Ось така може бути задача в цій темі. Ви вже переконалися, що ми з вами, вивчаючи тему кількість речовини, займаємося розв'язком задач кількісною стороною хімії. Так, п'яте завдання. У скільки разів кисень важчий за водень, за повітря? Гази знаходяться за однакових температур і тиску. Для цього, щоб знайти, відповісти на дане питання, треба знову ж порахувати молекулярні маси цих газоподібних речовин. І так, пишемо номер п'ять. Як його оформити? Пишемо О два і H два. Пишемо М Р О два дорівнює тридцять два, М Р H два дорівнює два. Відповідь. Відповідь. Кисень в шістнадцять разів важчий, ніж водень. Ось така задача подібна просто на запитання. Тут так. Про повітря ми не будемо, ми вже рахували одну цілу одну десяту раз. Так, достатній рівень. Знайдіть відносну густину гелію і неону за воднем, за повітрям. Ну, це подібні задачі. Поясніть, чому відносні густини всіх газів за воднем більше, ніж два. Тому що е, газ, водень – це найлегший газ. Така відповідь може бути. Наприклад, гелій – це газ, в якого молекулярна маса, не молекулярна маса, це атомна маса. Тому давайте виправимо і напишемо грамотно. Молярна маса гелію дорівнює чотири. Гелій в два рази важчий, ніж водень. А тепер от високий рівень. Ем, пишемо номер вісім і запишемо повну умову задачі. Визначити, визначити густину С О два. І так, дано С О два. Тут не про відносну густину йде мова, тут мова йде про густину, ро. В підручнику теж це пояснено, мені здається, що там воно трошки важко пояснено. Ви з фізики знаєте, що ро – це маса поділити на молярну масу. Так, у нас немає. Так, молярну масу С О два ми можемо знайти, М Р С О два дорівнює сорок чотири. А от, так, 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 маса поділити на, так, візьмемо один моль С О два. один моль С О два займає об'єм двадцять дві цілих чотири десятих літра. один моль С О два – це сорок чотири грама. Тобто у нас є маса і відомий об'єм. Ми можемо знайти густину. Пишемо ро дорівнює, ще раз, я люблю, коли... Так, ні, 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 трошки не так, не так, не так, не так. Тут ми не за форму будемо визначати, а у нас пропорцію треба скласти. Так, сорок чотири грама С О два займають об'єм займають об'єм двадцять дві цілих чотири десятих літра. А нас цікавить, яку масу буде мати один літр газу. Тобто х грам С О два займають об'єм один літр. Тобто математична пропорція сорок чотири поділити на х дорівнює двадцять два і чотири поділити на один. Звідси х дорівнює двадцять, е, дорівнює сорок чотири, сорок чотири поділити сорок чотири, помножити на один, що це нічого не дає, і поділити на двадцять дві цілих чотири десятих. Це дорівнює одна ціла. Скористаємося калькулятором і поділимо сорок чотири поділити на двадцять два і чотири, це дорівнює одна ціла дев'яносто шість грам на літр. Тобто один літр вуглекислого газу має масу всього-навсього одну цілу дев'яносто шість, дев'яносто шість сотих грами. Так, далі. Таким чином можна вивести таку формулу, щоб знайти густину газу, необхідно молярну масу поділити на об'єм молярний. Але це не так то легко запам'ятати, тому краще тут пропорції складати. Наприклад, густина інший газ С H чотири, С H чотири дорівнює молярна маса С H чотири поділити на об'єм молярний. Дорівнює шістнадцять поділити на двадцять дві цілих чотири десятих буде нуль цілих, і знов скористаємося калькулятором. шістнадцять поділити на двадцять два і чотири дорівнює нуль цілих сорок сімдесят одна сота грам поділити на літр. І останнє там повітря. Густина повітря дорівнює молярна маса повітря поділити на об'єм молярний. Дорівнює двадцять дев'ять, це стала величина, яку треба пам'ятати, поділити на двадцять два і чотири, це дорівнює одна ціла Так, і двадцять дев'ять, тобто заокруглимо до десяткових, три десятих грам поділити на літр. Так, ось бачите, скільки ми задач вже розв'язали. А тепер ми будемо розв'язувати задачі, які вивчали в цій темі. У мене буквально є тут казкові задачі. П'ятачок на день народження друга вирішив надути повітряні кульки. Допоможіть йому обчислити об'єм гелію кількістю речовини три цілих п'ять десятих моль. І так, пишемо номер один. Дано, дано, е, ню гелію дорівнює півтора моль. Треба знайти об'єм гелію. Так, будь ласка, виконуйте задачі так, як я пояснюю. Пишіть вихідну формулу. Що таке ню? Ню, ага, тут об'єм. Це об'єм поділити на об'єм молярний. Нам треба знайти об'єм. З цієї формули об'єм дорівнює об'єм молярний помножити на ню. Об'єм молярний двадцять дві цілих чотири десятих літр поділити на моль і помножити на півтора моль, і це буде тридцять три цілих шість десятих літра. Все, задача розв'язана. Номер, так, так, номер три, наприклад. Для приготування вечері Попелюшка використовує півтора моля кухонної солі натрій хлор. Обчисліть масу та кількість молекул солі. Не зовсім грамотна задача, тому що найменшою частинкою кухонної солі є не молекула, а іони. Ну, ми простимо їм цю помилку. Так, ню, півтора ню натрій хлор дорівнює одна ціла п'ять десятих моль. Треба знайти масу і знайти число молекул. Ну, тут так, бачимо ню і М. І М. Це зв'язана формула. Ню дорівнює маса поділити на молярну масу. Звідси маса дорівнює молярна маса на ню. Так, молярна маса ем ер, відносно молекулярна, натрій хлор дорівнює. Дивимося таблицю Менделєєва, підставляємо, значить двадцять три плюс тридцять п'ять цілих п'ять десятих. Хлор – єдиний елемент, у якого атомна маса береться як дробове число. Отримує п'ятдесят вісім цілих п'ять десятих. Тобто п'ятдесят вісім цілих п'ять десятих грам поділити на моль, помножити на півтора моль, моль і молі скоротяться, залишиться тільки грами. І так, п'ятдесят вісім цілих п'ять десятих помножити на півтора дорівнює вісімдесят сім цілих сімдесят п'ять сотих грама. Ще запитую, скільки там цих формульних часток, так правильніше сказати. Так, ну давайте не будемо порушувати традиції, напишемо так, як я говорила. Краще починати з відомої вихідної формули. Ню – це N поділити на N Авогадро. З цієї формули N дорівнює N Авогадро помножити на ню. Так, давайте приблизно візьмемо число Авогадро. шість помножити на десять в двадцять третій степені. І помножити, так, погане ню я написала, зараз трошки підправимо. Так, ню, ось так. Помножити, без найменувань, щоб швидше було, на півтора. Так, півтора – це дев'ять, помножити на десять в двадцять третій степенів. Ну, напишемо молекул, так і буде. Молекул. Ось задача розв'язана. Так, ось номер чотири. Ще розв'яжемо номер чотири. Номер чотири. Номер чотири. Ми вже двадцять хвилин з вами займаємося. Ну, ще четверту задачу розв'яжемо. На цьому все. Водяний в своєму ставку має три тисячі на десять в двадцять третій степені молекул води. Обчисліть масу та об'єм води в ставку. Водяний. І так, N H два О дорівнює три тисячі помножити на десять в двадцять третій степені молекул. Так, треба визначити масу води і об'єм води. Хороша задача. <clears throat> Це число дано не в стандартному вигляді, ну, як дано, так ми будемо робити, таке теж буває. Так, ми бачимо величину N. N поділити на N Авогадро дорівнює маса поділити на молярну масу. Нас цікавить маса. Пишемо маса аш два о дорівнює. Бачите, я вже скористалася оцією формулою для ерудитів. Формула, яка одночасно і в одну дію задача розв'язується, буквально, будь ласка, робіть теж одну дію, не в дві дії. Так, М маленьке дорівнює N, хрест навхрест, на молярну масу і ділимо на N Авогадро. Дорівнює N у нас три тисячі на десять двадцять третій степені, молярна маса води вісімнадцять вже усно, або можна написати М Р H два О, щоб не відступати від традиції, плюс шістнадцять, буде разом вісімнадцять. І поділити, якщо тут число без сотих, то число Авогадро беремо м, теж приблизно шість на десять двадцять третій степені. Це і це скоротиться, це один, тридцять поділити на шість, це буде п'ять і ще два нулі. Це дорівнює п'ятсот помножити на вісімнадцять. Так, множимо. Так, п'ятсот помножити на вісімнадцять дорівнює дев'ять тисяч, дев'ять тисяч грам. Такий ставок невеликий. Так, дорівнює дев'ять кілограм. Відро води. Так, тут двадцять третій, двадцять третій, дуже в якійсь іншій степені взяли. Дуже маленький ставочок. Ну так. А тепер ще питають об'єм води. Об'єм води, тут молярний об'єм не піде, тому що вода – це є рідина. І її об'єм дорівнює, ой, бачите, мені хочеться написати вихідну формулу. Що таке ро? Це маса поділити на об'єм. Ось така формула. Звідси об'єм треба ділити. Масу поділити на ро. Маса води тисяч, хай би дев'ять тисяч грам, а густина води, рідкої води, один грам на мілілітр. Тобто це грами і грами скоротяться, мілілітр перескочить аж чисельник. Це буде дев'ять тисяч мілілітрів. Це дорівнює дев'ять літрів. Ну, я говорила, менше, ніж відро. Так, дивимося, яке вам домашнє завдання.
Ем, параграфи одинадцять, двадцять один, двадцять два читати. Задачі сто сорок п'ять, сто сорок сім, сто сорок вісім письмово, хоч там пропонується ус-, надіслати в єдину школу. І так, я скопіювала ці задачі, хоч тут вам не видно, я прочитаю на слух, а ви можете в підручнику подивитися. Обчисліть відносну густину за воднем газів із такими формулами. Гелій два, неону. Атомна маса, молекулярна маса неону десять, п'ять. Коротше, ем, с-, номер сто сорок п'ять, сто сорок п'ять. Ви будете собі писати, де за воднем, е, це дорівнює чому? Не треба писати дано, це дуже скорочена задача. М, не, е, так, гелію, спочатку гелію поділити на два, це дорівнює чотири поділити на два буде два. І всі наступні завдання. Де за воднем дорівнює молярна маса чого? Хай буде ще одну розв'яжу. ен аш три поділити на два, це дорівнює сімнадцять, поділити на два, це буде вісім цілих п'ять десятих. Безрозмірна величина. сто сорок сім. Е, газоподібна речовина має відносну густину за воднем двадцять чотири. Визначити формулу, м, речовини. Це проста речовина. Ну, подумайте, якщо у вас є D, величина D, е, наприклад, давайте я напишу D – це молярна маса один до молярної маси два. Тобто треба знайти молярну масу один, вона дорівнює молярна маса два помножити на D. Підставити значення, дізнаєтеся. І ще сто сорок вісім. Відносна густина якогось газу А за повітрям дорівнює одна ціла п'ятдесят дев'ять. Знайти відносну молекулярну масу цього газу. Задачі простенькі. Якщо ви побажаєте зробити ще якісь задачі з цього файлу, вам тільки плюс і краща оцінка. От за такі додаткові завдання я ще й поставлю оцінку дванадцять. Бо так я ставлю одинадцять, як правило. І так, от, наприклад, шоста задача. Для приготування варення Карлсону та Карлсону потрібно п'ятсот п'ятнадцять грам цукру. Обчисліть кількість речовини та кількість молекул цукру. Або ось подивіться, ще яка задача. Просто прочитаємо. Фея, ем, м, квітів має сто п'ятдесят на десять в двадцять третій степені молекул чарівного пилу. Обчисліть кількість речовини та об'єм чарівного пилу. Це хороша задача, так і хочеться її розв'язати, але, але будемо завершувати. Так, я думаю, що ви зрозуміли таку тему сьогодні, як відносна густина газів.
Перед цим ми вчили молярний об'єм газів. Ви зрозуміли, як розв'язати задачі, нічого там складного немає. Попрацюйте ще самостійно, і все у вас вийде. Так, я зупиняю демонстрацію і завершую наш відеоурок. Всього доброго вам і до наступних зустрічей. Чекаю ваші домашні письмові завдання в єдиній школі. До побачення.